Користуючись нагодою, хочу привітати е, з нагоди восьмого березня своїх рідних, маму, жінку, доцю Вероніку. Всім їм привіт. З восьмим березня вас. Скоро ми вернемося додому, все буде добре. Всім привіт.
Хочу привітати з восьмим березня усіх жінок, які переживають і люблять своїх чоловіків, яких зараз вдома немає. Що мені хочеться сказати? Щастя вам, кохання, здоров'я і основне – це сили. Тому що ну, пережити таке, коли твій чоловік десь там, ну, для нас, чоловіків, це не зрозуміло. Ми повернемось, і я надію, що ваші чоловіки, сини також повернуться додому. Щастя вам, здоров'я!
Вітаю всіх жінок Рівненщини зі святом весни. Бажаю вам щастя, здоров'я і передусім терпіння. Хочу передати також привіт своїй коханій дружині. Кохана, коли ти прикриваєш мій тил, я спокійний, і це окриляє мене і допомагає мені виконувати найскладніші завдання.
Хочу привітати всіх дівчат, жінок з восьмим березням, побажати вам любові від чоловіків, здоров'я і всього самого найкращого. Саме головне для мене – це привітати найголовнішу жінку мого життя, це мою маму. Мама, я тебе дуже люблю і скучаю за тобою. Скоро буду вдома.
Користуючись нагодою, хочу привітати шановних наших жінок. З восьмим березня вас, все найкращого. Всіх вас поважаємо, чоловіків, всі вас поважаємо. Будемо надіємося, все найкраще. Все найкращого, хороше.